Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику я хочу з тобою поділитися секретним айндропом. Про нього мало хто знає. Відео буде цікавим, повчальним та прибутковим. Сідай зручніше, а ми поїхали. Чому секретним? Тому що мало хто знає про цей, надіюся, крутий айндроп. А в безплатних Telegram-каналах в дев'яносто дев'ять відсотків цього айндропу не публікували і його не публікують. А на Ютубі я не знайшов цього айндропу. А особисто сам інформацію я знайшов в закритому Telegram-каналі. У мене є підписки на закриті Telegram-канали, там я знайшов цю інформацію. Так ось, само собою, а робити цей айндроп, не робити, вирішувати вам, але скажу по своєму досвіді, а робив я трошки давніше теж айндроп від гаманця, а він мені насипав хорошу суму. Просто безплатно я зайшов, скачав, а, зробив деяку активність і все. А потім заходжу, дивлюся, є монети, я їх спокійно вивів і продав. Вирішив я не проходити цей класний айндроп боком і вирішив приймати участь в цьому гаманці Martian. Одним словом, тут можна заклеймити монети та забрати ен еф ті-шку. Не буду я затягувати цей відеоролик, давайте приступимо до відео, де я покажу тобі, як забрати свою ен еф ті-шку та заклеймити монети. Під цим відеороликом буде посилання на цей додаток. Далі встановляєш його, зберігаєш собі сід-фразу, пароль, а, далі заходиш на нього, тут а, вписуєш свій пароль і ти заходиш на свій гаманець. Так як в мене тут є монети, але я тобі покажу все, як зробити. Нажимаєш airdrop, трошки поклацай, а, далі заходиш на DevNet. Я був на тестнеті, заходжу на DevNet. А тут також приймаю airdrop, трошки наводжу активність. Свою ен еф ті-шку я вже забрав, але я покажу, як забрати тобі свою ен еф ті-шку. А повинно бути на тестнеті, переключаєш на теснет. Далі під цим відеороликом буде посилання на цей сайт. А тут потрібно буде зайти через Discord або Google, заходиш, там проблем взагалі не має бути. Далі конектнеш гаманець, нажимаєш Martian Wallet, а тут потрібно буде ввести пароль, далі зробити підтвердження. Підтверджуєш, а тебе з-, перекидує, і тут буде знизу підконектнити і забрати свій ен еф ті, свою ен еф ті-шку. Забираєш свою ен еф ті-шку і в тебе буде ось така ен еф ті-шка, може буде інша, не знаю. А далі, щоб подивитися, чи вона в тебе є на твоєму гаманці. Заходиш на розширення знову, даєш гаманець Martian, а знизу нажимаєш сюди і бачиш, в мене є моя ен еф ті-шка, в тебе також повинна бути твоя ен еф ті-шка. А на телефон цей гаманець встановити не можна, тільки він встановляється на комп'ютер. Забираєш, а, заходиш в гаманець, можеш ще нажати трошки airdrop, а, зайти на DevNet і тут також забрати, покласти декілька монет. Ще є класна фішка, заходиш а, Сюди, а, береш браузер, і тут є сайти, теж раджу зайти на декілька сайтів, прям показую тобі все. А, заходиш, а тут зверху буде підконектнити гаманець, а, вибираєш Martian, підконектнеш, як бачиш, в мене гаманець підконектнився, просто наводи активності. І за це я надіюся, що нам нарахують монети, які будуть коштувати не одну тисячу доларів. Якщо ти хочеш бачити більше таких відеороликів на моєму YouTube каналі, став жирного лайка. До нових зустрічей. Пока!